Вітаю всіх на моєму каналі. Друзі, трошки, мені трошки сумно, хочу з вами поділитися, чому, чому трошки така розстроєна. У мене, крім енергокартин, крім медитацій, є серія, яку я зробила, називається серія картин, яку, яку я зробила, вона називається «Українська вишиванка мілітарі». Концепція така, що наша вишиванка, вона дуже яскрава, вона гарна, але зараз іде війна, і наша вишиванка мусить на себе вдягнути форму мілітарі і захищати нас. Такі вишиванки у мене, вони по всіх містах. Ось, наприклад, подивіться, Київ, українська вишиванка мілітарі Київ. Тут брались узори Київщини, і я комбінувала, закладала картину, якщо ви пам'ятаєте, я в прошлих відео розказувала, букет Варвари, який я відновила після того, як в нього влучив російський е, осколок російського снаряда. Так от я створила такі картини захисні. Українська вишиванка мілітарі Київ, е, вишиванка Дніпро, українська вишиванка мілітарі Крим, де були взяті узори кримських татар. Створила я сторінку на Твіттер і виклала туди також ці всі вишиванки. В самому центрі я закріпила анімацію, яка була створена з усіх оцих вишиванок, і було підписано, що українські вишиванки мілітарі і жіноча вишиванка зараз мусить вдягнути форму мілітарі і захищає країну. І подивіться, через буквально на слідуючий день, як я публікувала цю анімацію з відео, Твіттер мене заблокував. Друзі, він мене заблокував навіть, навіть з можливістю переглядати будь-що. Мені було незрозуміло чому, тому що я написано у них, подивіться, що я нарушаю правила X. Коли я відкрила, подивилась правила X, виявляється, що моя публікація з моїми вишиванками, вона знижує цінність глобальних общественних дискусій. Я написала листа, апеляцію, я прописала по всім своїм картинам, по медитаціям, які публікувалися в Твіттері, що я не, під, не було виражених насилля, не було ніяких текстів. І додала, що я вважаю, що мій аккаунт заблокували тому, що я е, опублікувала наші вишиванки. Після чого я отримала листа, що дискусія закінчена, надалі вони взагалі не будуть розглядати мої листи, і сторінка моя забанена назавжди в Твіттері. Отак, як бояться нашу вишиванку. Дуже-дуже шкода. Але, але Україна переможе, Крим – це Україна, і українська вишиванка мілітарі Крим, її оцінив Оцінила платформа OpenSea по, подивіться, вартість, я вам скажу, мої N F T картин "Українська вишиванка Мілітарі" оцінена зараз один нуль один флор. Це десь біля тисячі дев'ятисот доларів. Отака стоїть моє N F T. Коли я отримала лист про те, що спочатку моя карти, моя сторінка в Твіттері обмежена, обмежена, я не можу нічого публікувати, я можу тільки читати, я швидко зробила відео сторінки, на всяк випадок відео екрана, щоб на всяк випадок, щоб в мене збереглися, щоб в мене збереглося все, що я публікувала. Так от, це вам хочу показати. Було опубліковане у мене, бачите, такі "Українська вишиванка Мілітарі Крим". От вона з ссылкою навіть на, на платформу, де вона, де вона продається в форматі N F T. Е, Українська вишиванка Мілітарі, отак в мене була моя головна сторінка. Це була анімація, створена з усіх вишиванок, в мене підписано. І, ну, так вона програвалася. Я вважаю, що сторінку заблокували от якраз із-за цих моїх вишиванок. Профіль забанено, я все, все, все знімала, все знімала на, на скрін, от вишиванка, "Українська вишиванка Мілітарі Київ". Про мене приписано енергокартина, бачите, код воїна, масло на полотні, плюс орнамент узорів вишиванок Київщини. Так само "Українська вишиванка Мілітарі Львів", енергокартина, код воїна і орнамент вишиванок Львовського регіону. Ну, чомусь, чомусь вважають, що мої ці публікації вносять раздор в общественну дискусію. Ну, взагалі дуже-дуже шкода.